Прийдеш, поміли нас, Господи, блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені плачучі, бо вони втішаться.
Рідні зі скорботою схилились над труною військового Романа Пасєки. У розпачі проводять захисника у останню земну дорогу. Серце воїна перестало битись на Донеччині. Росіяни відібрали його життя.
Він був дуже гарним, хорошим, вихованим, з порядної сім'ї, його батьки-вчителі. Він був з таким тонким почуттям гумору, гарним, позитивним, світлим і порядним.
Народження і походженням поклоняюся Отцеві, що Я шукаю не моєї волі, але волі того.
Він був дуже гарною людиною, світлою. Він гарно закінчив школу з золотою медаллю, поступив сюди в Хмельницький університет регіонального управління і права.
Роман закінчив Авратинську школу, пішов вчитися в Хмельницький інститут права, одружився, народилася донька Анна, залишилися в нього батьки, дружина з донькою, сестра.
Лікує рани, а час лише навчає, як
Добрий, теплий, світлий, хороша дитина, працьовита, недалеко від нас жив, допомагав нам.